І так, привіт, друзі! Самий дешевий комбайн з інтернету. І нарешті він у нас поїхав в поле, провірили ми його. Працює, молоте, ну, деякі ще настройки, регулювання. Не встигли ми його доробити, цей би мог би б трошки позмивати би, кабіну доварити, ну те, що потрібно, доробили. І так, підчепили до нього жатку кукурудзяну. Буде він у нас чисто кукурудзяний. І так, стикували ми його з такою жаткою. Перероблено під один ремень натяжний, не так, як повинно бути. А все воно працює прекрасно, вже провірено, провірено на другому комбайні. Кинули, звісно, дуже багато сил, трішки грошей. Ну, самий дешевий комбайн, і він працює. Не жаліємо такий за нашу впертість. Може, трошки що не хватало. Нормальна людина б не взялася б за цю роботу. Все, дякую. Ставлю далі відео з його роботою. Там трішки, ну є. Витираємо пиль, бо не видно. Пиль вікова. Номера. Головне номера. І будемо їхати пробувати перший виїзд. І так, самий дешевий комбайн з інтернету. Пробний виїзд на кукурузу. Чи буде молотить, чи ні. Ну, дуже переживаємо. Ага, лючок забули закрити. Будемо пробувати. На вид, звісно, страшний. Колеса не встигли, ну. За те, що ми дуже вперті, можна таке поставити.